Гроші в обмін на реформи. Саміт Україна-ЄС, що відбувається цими днями у Києві, сьогодні продовжився міжнародною конференцією на підтримку України. Європа та Сполучені Штати готові і надалі допомагати Україні політично і фінансово, але прагнуть бачити ефективні результати реформ. Ольга Кошеленко продовжить.
Завдання номер один – демонструвати традиційну українську гостинність – виконано. Завдання номер два – ні для кого із присутніх не залишаться непоміченими приязні стосунки між президентом Порошенком і прем'єр-міністром Яценюком. Вони з'являються утрьох із головою Єврокомісії Юнкером. Яценюк із притаманним йому гумором бере на себе ведення конференції.
You know, the level of cooperation between the president and the prime minister?
Ви знаєте, який рівень співпраці між президентом і прем'єр-міністром?
Prime minister works entirely with the president. Mister President, the floor is yours.
Прем'єр-міністр працює виключно для президента.
І все для того, щоб не дати Європі втомитися від України з її проблемами. Власне, проблеми спільні, наголошує президент. Безпека України – це безпека Європи.
We do not allow anybody.
Ми не дозволимо нікому втомитися від України. За вашою допомогою, за вашої єдності вирішення ситуації на Донбасі буде знайдено.
Your help and unity, peaceful resolution of the situation in Donbass will be the Minsk achieved great, coordinated and determined efforts of our partner must be.
І досі над нами нависає загроза війни. Це реальність. Війна може розпочатися у будь-який момент, але ми готові зробити все, щоб не було можливості ні сумніватися, ні відступати.
Європа бачить прогрес у реформах, які робить українська влада, і сподівається на більше. Боротьба із корупцією, децентралізація влади, умови для бізнесу. Європейський Союз готовий давати гроші, але лише під ефективні українські реформи.
Reform must continue.
Реформи повинні бути швидкими, гідними довіри і сталими.
It must be credible, it must be swift, it must be sustained.
Ви продовжуєте реформувати країну, а ми допомагати вам.
Keep reforming, and we will keep
Ось такою є угода, що ми укладаємо з вами. Ми не читаємо вам лекцій, нічого не нав'язуємо. Це партнерська угода.
З-за океану відеопривітання шле віце-президент Сполучених Штатів Джо Байден. Америка традиційно більш рішуча у питанні санкцій проти Росії, обіцяє не припиняти тиску на економіку країни-агресора аж до повного виконання Мінських угод і фінансову підтримку Україні, але теж в обмін на реформи.
That's what the Kremlin fears most,
Ось цього Кремль боїться найбільше. Це процвітаюча, незалежна і орієнтована на реформи країна.
prosperous, democratic, independent, and reform-oriented Ukraine cannot be bribed, coerced, or
Ваші друзі і родичі, які живуть в Росії, побачать, що це можливо, коли Україна розпочне реальні реформи. Боротьба з олігархією, корупцією – це питання патріотизму та самозахисту.
that's what you have to continue to build. So your friend.
Говорити про найскладніше – гроші взяв на себе прем'єр-міністр, коли президент вже залишив конференцію.
I don't want to make any kind of comparison, but
Я не хочу вдаватися до жодних порівнянь, втім, Греція вже отримала триста мільярдів доларів допомоги.
Greece already received three hundred billion dollars.
У них немає війни, російських танків, вони не борються з ядерною державою.
With no war, with no Russian tanks,
Україна отримала близько тридцяти мільярдів доларів.
with no fight against the nuclear state, Ukraine received about thirty billion.
Це у цілому від Ем Ве Еф, країн Великої Сімки і маючи населення учетверо більше, аніж у Греції.
Втім, самою лише фінансовою допомогою економіка не ростиме. До кінця року у Вашингтоні, Берліні та Києві відбудуться інвестиційні конференції.
Там українська влада візьме на себе надзавдання – переконати приватний капітал вкладати кошти у країну, що фактично перебуває у стані війни. Ольга Кошеленко, Марія Васильєва, Максим та Ілля Шинкаренки. Т С Н один плюс один.